Вітаю вас на каналі Таке Життя. Тут ми будемо ділитися своїми ідеями, досвідом та мотивацією з тими, хто так само хоче будинок своєї мрії, навіть якщо бюджет обмежений. Ми визначили мету побудувати сучасний будинок за тридцять п'ять тисяч доларів. Реально це чи ні, час покаже. Буде важко та доведеться все робити своїми руками. Підписуйтесь, та ви побачите, як за розумні кошти отримати комфортне житло. Для екскаваторника ми відзначили пляму фундаменту будинку з відступом пів метра. У цьому районі раніше знаходилися тимчасові будиночки будівельників нашого міста, тож зараз там багато залишків фундаментів та бетонних доріжок. Але для нас це не перешкода. Ми знаємо, як звернути відходи в доходи. Ми знайшли порядного тракториста з великим досвідом та ще не раз з ним будемо співпрацювати. В цей час я був на роботі, а екскаваторник чітко робив все, що каже дружина. Це було приємно, бо ми не раз стикалися зі зневажливим ставленням до жінок з боку чоловіків. Це дуже дратує. Зняту землю склали на купу. Пізніше вона буде використана для підвищення рівня ділянки та створення ухилу від будівлі для відведення дощової води. Екскаватор розламав бетонні плити та зняв верхній шар землі на місці майбутнього будинку. Підлоги у нас будуть заливатися по ґрунту, тому обов'язково прибрати шар землі з органікою. Інакше після розкладання органіки підлога дасть усадку. Весь цей бетон ми використаємо для засипки фундаменту та цим зекономимо значну суму грошей. Ширина фундаменту під несучими стінами буде тридцять сантиметрів, а під перегородками двадцять. Нормативна глибина промерзання в нашій місцевості становить п'ятдесят п'ять сантиметрів, але реальна земля не промерзає навіть на десять.
Копати нам допоміг наш одинадцятирічний син Юрко. І за його допомогою ми викопали фундамент досить швидко. Копали фундамент вручну, тому що хотіли викопати акуратно, щоб можна було поставити опалубку тільки вище за рівень землі. Цей хороший хлопчик на ім'я Майк постійно приходить до нас від сусідів, щоб його погладили. Перегородки фундаменту, які поділяють його на менші квадрати, потрібні для міцності. Так, навіть тонка стрічка буде стійкою. Пізніше на цих перемичках ми збудуємо внутрішні стіни завтовшки двадцять сантиметрів. Ґрунт у нас сухий, копали ми до твердого ґрунту і глибина траншеї склала близько пів метра. Перепад рівня землі від задньої частини будинку до передньої становить сорок сантиметрів, тому доведеться робити досить високий цоколь та ганок. Ганок, веранда та сарай будуть побудовані з дерева на бетонних стовпах. На цьому все, бо стовпами ми займемось значно пізніше. Залишайте коментарі та прошу завітати на наш телеграм-канал «Таке життя». Посилання знайдете в описі під відео.